Завдання 10. Установіть відповідність між кожним словом 1-6 речення і фізичним поняттям А, Є. Ну що ж, стартуємо, записуємо. Тут одразу можна записати відповідь і записуємо відповідь. Так, отже, алюмінієвий. Алюмінієвий – це що виготовлений цей дріт, або що складається, це буде речовина. Отже, шукаємо, це у нас Б. Записуємо алюмінієвий 1, пишемо Б. Так, далі. 2. 2 дріт – це у нас фізичне тіло, у нього є певні границі, він складається з певної речовини. Отже, дріт пишемо, це буде фізичне тіло Г. Далі 3. 3 – це у нас маса. Маса – це у нас фізична величина. Шукаємо фізична величина, це у нас В. Є. Далі 4 записуємо. 20. Це числове значення фізичної величини. Шукаємо числове значення фізичної величини, це Є. Далі записуємо 5. Грамів. Грамів – це одиниця фізичної величини. Шукаємо одиниця фізичної величини, це А. Є. І 6. 6 – це зігнули. Зігнули – це буде фізичне явище. Отже, шукаємо фізичне явище, це у нас Д. Записуємо Д. Є. Ну що ж, ось таке нескладне завдання на основні поняття в фізиці. На цьому вправу завершено.